Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я вирішив залетіти в режимчик під назвою Goofy Gods, тому що, ти знаєш, я так подумав, давно мене тут не було. Давай зразу подивимося, що в мене тут є по спелам. По спелам у мене є зелений, можна відкрити, трошечки осталося до синього. Як трошечки? <laughs> тридцять п'ять тисяч досвіду, ну так, легесенько. Тут ще пф, теж багатенько, вісімдесят три тисячі досвіду, йоу. Ну і до леги то вообще далеко-далеко. По коїнам маю п'ятдесят п'ять тисяч, а пушечка у мене... А, самольот якось тут такий. Хм, нормально. Наступна буде пушечка за сто п'ятдесят, яка, по ідеї, вроді як, достатньо таки потужна, тому давай зразу відкриємо оцього зелений, зеленого спела, бемц. Що тут? Blizzard, йоу. Так, створює шторм з льоду і снігу, який дамажить enemies. Вау, оце, кстати, прикольно. Це як Sandstorm, але тільки, ну, трошечки холодніше, поняв. <laughs> Тому дуже навіть непогано, можна тако даже оці рулеточки ось допокрутити. М, Super speed, до речі, непогано. Давай ще раз. Ага, ну і вогнегасник. Ну, в принципі, ладно. Тоже непогано, тоже непогано. Ну і що, і тоді чекаємо, поки прийде наша черга бути богами, валити богів і в цілому ось. О. Що тут? Тут один остався він, ти не м- А, ні, ладно, їх троє. <laughs> Я... Скі... П'ятеро! Їх п'ятеро! Тут бог вообще бублик. <laughs> Ну нічого, нічого. Я ось дозалетів, я тут покажу всім, як треба за бога грати. Ага. Я ще так бачу, що вони вибрали режим Hide and Seek, це вообще, це така тупость. Фу, не люблю я цей режим. Ну і в цілому, диви, бог програв. Да, їх осталося дуже ще дуже багацько. Їх осталося шість чоловік. Сім. Да? Нормально. Так, підготовка. Обираємо обов'язково режимчик Kill the God. Тому що, що мені боятися? У мене є літачки. Літачками закидаю вообще всю мапу. Хе-хе, хто б не був богом. Ну і мапа замок, звісно, не дуже моя. Не люблю я цю карту, коротше, одним словом. От просто тому що. Що? А як таке можливо? Чи чекай, чи це взагалі не той кент? Угу. Походу, щось десь є якісь лаги-баги. <laughs> Тому що це ж не той кент. Странно, показали одного, а на ділі по факту інший. Да, прикол. А я тако стою собі, собі на замкові, накидаю по цьому богові. <laughs> Головне, щоб він мене не бачив. І навіть не догадався приходити сюди, ставити там свої якісь пили, метеор, там, вот это вот все. Нормально. Я собі постою, пофармлю. Якраз мені там до нової пушечки треба, так що якось так. Ну там обалдеть, під нею народу купа, да? Це вообще жесть. Але вона поки що нікого не вбила. А диви, а ми її вже, ну, практично третину хп з'їли. Вообще легко. Тільки я щось не попадаю, диви. Ну, ці літачки дуже просто повільно летять, так що я підійшов би ближче все-таки, звісно, щоб мені хоча б легше було. Все, і отаку по ногам, і по ногам. Тут вообще двіжуха, йолки-палки. <laughs> Диви. Обалдеть тут народу. А от щось вона довго стоїть, втикає так на нас. Я вже був злякався, що зараз щось кине в нас, але ні, диви. А напевно, вообще бублик-бублик, нічого не понімаю, диви. <laughs> Що це? Ой-ой-ой, камінчик. Вообще промахнулося, не прикинь. Ну це чисто так нам Бог випав, поняв?
Пофармить. Пофармить. <laughs> Ну, нормально, я в цілому так-то все одно не проти. Давай ще трошечки бам сюди. Скільки я там накидав урону, мені цікаво, а ну? О, чотири дев'ятсот, топ один. То дядько, я дядько. <laughs> Ну, в цілому, я хотів би вже якнайшвидше купити водяну пушечку, тому що все-таки вона доволі-доволі таки прикольна, щоб вообще там розвалювати направо і наліво. Мапа в нас все-таки достатньо таки прикольна, але шкода, що Бог не я. Хоча, може, мені пощастить, так то шість відсотків. Не багато, не мало. Ой, який hide and seek, kill the god, по-любому. Блін, я щось по привичці направо класнув. <laughs> Бемца, ну, що тут, хто тут? Давайте, показуйте, по ком стрілять. Дуплекс ретро. Та! Зараз по його цій жабячій голові самольотики будуть прилітати тільки так. Ну, у нього в цілому, от прям із жорстких спелів. Хайвей. М-м, ну, поліція прикольна. Ну і все-таки легендарочка, да. Легендарочка от сюди. Якось би мені вилізти звідси, бо мені кажеться, що він зараз в центр, я думав, сонечко поставив, але ні, він рішив молоточком постукати. Ну-ну. Ну, в цілому, щось Бог теж все-таки бублик, він з цим своїм молотком біжить. А що толку, старина? У тебе ж є хороші спели, диви, що ти робиш? <laughs> Ага, полісе, понял. Тихо, де? Не збили мене. Хайвей, хайвей, хайвей. І сонце, сонце, сонце треба свалювати. Звідси, кенти, тікаєм. А він нормально так спели закомбінував, да? Ти прикинь, там тобі і поліція, і сонечко, та ти шо? Який ульот. Непогано, непогано. Не такий цей кент і бублик, як я думав. <laughs> Ой-ой-ой-ой, поліція, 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 тихо, тихо, тихо. Я застряг. Все нормально. Опа, біда, халепа. По-моєму, він йде до мене, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, супершвидкість. Бемц, погнали, свалюємо і накидаємо тако, щоб не втикав. А то чуєш, з молотком він почав мене пресувати. Чо, обалдів ти? Халепа тобі, бублик. Ага, рейдж, поняв. <gasps> Ой-ой-ой, прилетіло по мені все-таки. Ну нічого страшного. Живем, живем. Як я підпалився? Як я підпалився? Тихо, п'ять, п'ять, п'ять. Оп, все, юзаємо, хорошо. Десь видно щось горіло, я на нього став случайно. Ну, ладно. Накидаємо. Дуже важливо то робити, тому що треба вигравати по-любому. Скільки в нього там хп? А, так ми його почти вбили вже, диви. Щас доїмо, та й все буде легко. Накидаємо, нормально накидаємо. Там той з бомбою вообще прям до нього підійшов. Тихо, хайвей, хайвей, хайвей. Де, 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 де? Бачу, все, окей. Полісся, полісся не прикольно. Ой-ой-ой, тихо. Ну, щас, давай, ще трошечки, ще трошечки, давай, давай. Є, сюди. Хо-хо-хо. Нормально, нормально. Блін, не я на першому місці, прикинь. Діміч фан. О, нормально, ну. сім триста накидав, а я сім сто п'ятдесят. Блін, жук. <laughs> Ну це все просто через те, що у нього бомбочка, розумієш? А в мене отакий просто літачок. Була б у мене бомбочка, я б ще більше накидав. Тим часом вісім відсотків на Бога, в цілому буду я чи ні?
Як думаєш? Роби свої ставки, давай, вибираємо режимчик. Який hide and seek, ви що? Ніякого hide and seek, kill the god, по-любому. Ану, ану, ану. Патрон! Як так? Обалдеть. Цікаво, скільки в нього відсотків було. Жесть, у хлопців тут левели, диви, тридцять п'ятий, тридцять третій, двадцять четвертий. двадцять четвертий ще не так, понімаєш? А от все-таки тридцять п'ятий, тридцять четвертий, то вообще якась жесть. Щось патрончик довго думає, ні? Опа, опа, опа. Laser grid, це що? А, це сітка. Ну, нічого страшного, я все одно на криші. В цілому мені байдуже. Опа, тихо, тихо. Побачив мене, чи що, диви? Куди йдем? <gasps> Ой, не в мене, не в мене, ладно, хорошо. Тихо. Він мене ще поки не бачить. <laughs> А я тако по бургеру, по бургеру, не, не. <laughs> Цікаво, чому він свою легу ще до сих пор не використовує. Бо я впевнений, що вона в нього є, вона в нього достатньо таки потужна. А ми йому вже більше, ніж половину Х П збрили, диви, обалдеть, ми валим, да? Ще, опа, <gasps> опа, опа, проблемчики, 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 тікай, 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 Дімич, тікай. Тихо, жити, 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 живу, да, живу, все, хорошо. Накидаю. Опа, вкраду тут невидимку. <laughs> Ой-ой-ой, метеорит. Тихо, халепа. Халепа, пресують мене, халепа, поможіть мені. Тікай! Обалдеть! Бачив, скількох він надамажив, да? Це жесть. Абсолютно жесть. Тихо. Ні, не в мене, не в мене, не в мене. Тихо, тихо. Опа. Все, хорошо, накидаємо. Заховалися і накидаємо. Тихо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А це, а це опасно, це дуже небезпечно. Відстань. Тихо. Утік. Хорошо. Оце то, що тут підпалив усе, звісно, теж проблема. Що там, багато Х П? Ще трошечки, ще тро... Обалдеть, я просто побіг на качечку. Йо, я не бачив. Обалдеть. Ну вони хоч доїдять їх там? Скільки їх троє осталося? Ну, в принципі, повинні. Ну, повинні з'їдати. Там вообще капітка Х П в патрона осталось. Давай подивимося. Spectate, бем. Цей вообще як стояв на одному місці, так і стоїть. Оце як тільки як він заспавнився, так він і стоїть. Тут оце я точно знаю. Тут що? Тут патрончик пресує дівчат і вообще халепа. Зараз ви тільки хоч не откисніть. <laughs> Не откисніть тільки. О, він знайшов цього кента, все, супер. Ну і він його ще й розвалив, я поняв. От Юлька повинна вообще тут наскільки багато урону накидати, що це обалдеть, у неї все-таки. А. Забудьте. Я, я, не, я цього не казав. <laughs> О, чекай, що? Не поняв. Джулія накидала п'ять майже дев'ятсот демеджа. Я накидав п'ять майже сімсот, але я заробив більше. Ага, ладно, питань нема. <laughs> Питань нема. Ох, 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 ну в мене вже десять відсотків так-то. Ростуть, ростуть по чуть-чуть. Щас такого трошечки ще дозбирати, пофармити. Я буду богом. Що тут, що тут, хто тут? Уву. У... Що? Уву мен нуль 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 два. Обалдеть. А, так в нього взагалі ніяких спелів нема, диви. Молоток тільки, ну, блискавка, метеорит прикольний, да. Але в цілому це все. Щас розвалимо на easy. Де сюди, ти ящерка. Зараз хвоста тобі вирву трошечки, ти не проти? <laughs> Отак от, по лобі, по лобашнику. Тихо, треба підійти ближче, а то важко з цих домів попадати. Опа, добрий вечір. <laughs> Що стоїм? Що втикаємо? Бем-бем-бем-бем-бем. Диви, як ми всі в, в, тут просто кучками стали, дай накидаємо по ньому. <laughs> Опа, камінець. Тихо, камінець штука неприємна. Ну, в цілому, все одно нічого страшного. Ми і так його розвалимо. Уже половину з'їли, так що easy game. Опа, я вже злякався, що в мене летить. Тихо, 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 старіна. Ти куди? Ти що? Що ти таке робиш? Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Опа, ні-ні-ні. А то я вже опять злякався, що до мене йде, ладно. <laughs> Та в цілому валим конкретно, його навіть немає що боятися. Хіба що це тільки метеорит, а от метеорит, да, страшно. Але в цілому easy. Можемо вже навіть не паритися, тако тупо прям під нього, тако, диви. <laughs> Обалдеть, нас тут людей скільки зібралось. <laughs> Обалдеть. Тихо, тихо, тихо. <gasps> З'їв когось. Жесть. Нічого страшного, зараз ми вже його теж доїмо. Так що все. Бемц. Нормально, нормально. Що там? п'ять вісімсот Дімич накидав. Сюди. Хорош. Я тобі кажу, самольотик прикольна штука. От аби у нього ще він пулька оця самольотик сам да, летів швидше, то взагалі йому б ціни не було. Давай покрутимо колесо. Бем. Антигравіті. Поняв. Питань не маю. А чого має, до речі, відсоток як був десять, так і остався десять. Що за біда? Обалдеть. Kill the God вибираємо, бемц. Чиназис. Ану, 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 давай. Ну скажи, що я. Скажи. О, <laughs> сюди, сюди. Щас, щас покажу. У мене є і нюки, в мене є і сонце, в мене є. Ой, там має скільки тих спелів, що це шок. Але спочатку я хотів би затестити оцю штуку. Бемц. А, чекай, ні, так це ж не те. Йо! Я думав, що це як Sandstorm, поняв? А насправді то, оказується, ні. Ну ладно, знаєш, що ми з тобою зробимо? Берем нюке. Берем тако туди, бемц. Все. Вони нічого не підозрюють. А на них ядерка. Бам! <laughs> Сюди! Тихо, тихо, тихо. Опа, ловим. Не зловив кента! Блін. Оп, зато оцей в лаву став, але чомусь він не задамажився. Не знаю чому, правда. Давай лава пол, бемц. І зараз будемо кудись хайвей визивати. Отако. Полетів. Хорошо. Качечку, сюди, бачу, кент стоїть. А тут дерево, йой. Повезло кенту. Когось убив. Хорошо. Давай, метеорчик сюди. Вгадав, ти диви. Давайте сюди, кенти. Бамц. Опа. Туди ракету. Бам. Але не задамажила нікого. Ладно, біда. На. <laughs> Добив когось. Сюди, хлопаки. Куди ти? Що ти під ногами там топчешся? Диви. Що? Перепутав чи що? Lucky draw. А ну, spin. Що випаде?
Black Hole? Що? Таке можливо? Прикинь, я й не знав. <laughs> Я не знав. Ну, давай так десь бемц в центр, хай їсть. Хорошо. Бемц, туди десь хай їде поїзд. Thundercloud, бемц. Опа, по кенту накинули. Не поняв, а де Black Hole? Він що, туди не заюзався? А що за прикол? Він не заюзався, походу, туди. А, бо типу КД було на легендарний spell, але мене зараз уб'ють, поки я тут говорю. Біда. Це біда. Бамц. Отак от, по-хитрому. <laughs> Бам, тобі кенту. А ну давай, куди розганяєшся, куди розганяєшся? Туди десь, да? Блін, трошечки не вгадав. Опа, тако туди. В центр. Бам. Хорошо, з'їли. Сюди. О, Джулія! <laughs> Джулія, куди ми? А ми куди? Куди це ми? Хайвейчик. Давай, комбінуємо наші спели. Бамц. Отак, туди хайвей поїхав, полетів. Не задамажив її, прикинь. Хорошо. У мене є ще поїзд для тебе. Не хочеш поїзда? <laughs> Не хочеш? А ну, Random Power, бемц. Що тут? Магма фонтан. Ага. Поняв. Бем, отак от. Блискавкою. Бам, сюди. Диви, як тікає, диви, як тікає. Ну, тікай, тікай. Але тобі то все одно не поможе. Та як він не піднімає його, диви. <laughs> Що там? Бем? Куди? Не вгадав. Ага. А тако? О, тако вгадав. І ножичкою, ножичкою, нож, ножкою, ножкою. Ну, давай. Та чого? А ну? Бам! Попав. <laughs> Все, всіх виніс. Тому що що? Тому що я Дімич, тому що я тупо легенда. Я ж казав, тільки я попадуся за Бога, всім хана, вообще всім, абсолютно. <laughs> Ну, друзі, а на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він тобі сподобався, то обов'язково став свого крутецького вподобайдена, підписуйся на цей канал та пиши в коментарі, тому що для мене супер-супер важливо. А також нагадую, в мене з'явився телеграм-канал, тож обов'язково також туди підписуйся, ссылка є в описі під цим відосом, і там ще й проходить розіграш на три тисячі гривень. Так що бери участь і, можливо, пощастить саме тобі. Ну а з вами був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!